Прийоми роботи з дітьми із аутизмом. Найперше – це система заохочень. Через порушення соціальної взаємодії часто дітей з аутизмом складно мотивувати до навчання через соціальне схвалення, похвалу або гарні оцінки. Мотивуйте учня. Чим? Це можуть бути улюблені іграшки, наприклад, діти можуть полюбляти особливо транспорт або різних тварин, були такі випадки, що це динозаври. Може бути система жетонів. Коли дитина збирає певну кількість жетонів або, наприклад, магнітів, і потім обмінюєте на якийсь приз або соціально схвалену поведінку. Ми можемо видавати ці жетони, коли дитина має гарну поведінку, демонструє свої навички або знання, взаємодіє з іншими дітьми або не проявляє небажаної поведінки. Е, максимальна візуалізація. Усі діти з аутизмом різні, але переважно вони візуали. Тож візуальна підтримка працює для них прекрасно. Візуалізація це може бути в малюнках, піктограмах або просто текстом. Написаний розклад для цієї дитини. Це не тільки уроки, а й те, що відбувається на перервах, все можна візуалізувати. Ми зображуємо на піктограмах, як потрібно, піктограмах, як потрібно сидіти, як на уроці піднімати руку або виконувати певні правила. Візуалізуючи, ми конкретизуємо вимоги до дитини і наші очікування до її поведінки. Наприклад, якщо вона на уроці буде сидіти, піднімати руку, розміщуючи це в полі зору дитини, ми надаємо їй підказку і допомогу, щоб вона не забувала про правила. Це сприятиме спокою у класі, гарному самопочуттю кожного учня та вчителя. Пам'ятаємо про сенсорне перевантаження. Довкола дитини буде багато шуму, однокласники говорять, шепочуться, щось падає на підлогу. Наприклад, така дитина може носити шумопоглинальні навушники. Якщо дитині складно одночасно слухати і переглядати інформацію в презентації або на дошці, адже вона мигає, та дошка, так, швидко змінюється інформація, ми можемо дати аналогічний візуальний матеріал, який дитина буде переглядати на своєму темпі паралельно з тим, що говорить вчитель, можливо, на планшеті або на телефоні.
Е, Використовувати обтяжувачі або деякі предмети з якою з певною вагою, які дитина, наприклад, релаксаційні іграшки, дитина може перебирати, тискати, тобто тим, тим певним чином відпочивати, переключати увагу або заспокоюватися. Такі вправи з такими предметами можливо проводити не тільки дитині з аутизмом, а з розладами уваги і гіперактивністю.